Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Світлана знову щось розповідала чоловікові, швидше з надією, ніж впевненістю, що він слухає. Олег сидів за столом, нахилившись уперед, але думками десь був далеко. Вона бачила це по його погляду, по тому, як він час від часу ніби прокидався від її слів і знову занурювався в свої думки. «Ти хоч чуєш мене?» – тихо запитала, не надіючись на відповідь. Чоловік різко підвівся, і стілець скрипнув так гучно, що Світлана здригнулася. «Я йду від тебе», – вимовив він буденно, ніби оголошував про якісь плани на завтра. «Є жінка, яка скоро народить мені дитину». Їй враз стало холодно. Мороз побіг поза шкірою і виступили сироти. Вона спершу не розуміла слів, які пролітали повз неї. Потім він додав, уже відходячи від столу: «Тільки істерик не треба, будь ласка». І пішов, навіть не обернувшись. Світлана залишилася стояти, поклавши долоню на спинку стільця. Все сипалося з рук буквально. 15 років разом, і все так закінчується. Перед очима пробігло їхнє життя. Як він тоді наполягав на аборт. Не час. Я мушу встати на ноги. Давай потім. Як вона слухала, бо вірила, бо любила, бо хотіла бути опорою. А потім роки очікувань, аналізи, лікарі. Її визнали повністю здоровою. Та вагітність так і не наступила. Вона сиділа на табуреті, сльози ще текли. Вона кохала його. Попри всі сварки, попри мовчанки, попри те, що давно відчувала. А він... Світлана обхопила голову руками. Порожній дім ніби став глухим. Вона відчула, що щось у ній обірвалося. І тепер лишився тільки звук дверей, які він зачинив за собою. Хотілося кричати. Та вона мовчки встала і підійшла до шухляди з ліками. Світлана відкрила упаковку, витиснула жменю пігулок на долоню, навіть не рахувала. Просто ковтала одну за одною, запиваючи водою. Відчувала, як тіло наче перетворюється на вату. Вона плакала, але беззвучно, уже не було сил. Потім підлога якось різко наблизилася. Чи це вона опустилася? Світлана не пам'ятала. Лише темінь, що накрила її мов ковдрою. Прокинулась вона від різкого світла та запаху антисептику. Біле простирадло, крапельниця, холод під лопатками. Голос поруч суворий і роздратований.
Як ви могли з собою так вчинити? Лікар стояв біля ліжка, хитаючи головою, наче сварив знайому пацієнтку, а не чужу жінку. Добре б сама, але ж ви дитину хотіли лишити сиротою. Світлана моргнула кілька разів, не розуміючи, що він говорить. У мене немає дітей, ледве прошепотіла. Лікар пирхнув. А як же немає? Він упер руки в боки. Дівчинка років 5. Фельдшер зі швидкої мені все розповів. Каже, приїхали на виклик за однією адресою, а там хибний виклик. Ніхто не відчиняє, ніхто не звертається. Світлана ледве слухала. Їй було важко навіть тримати очі відкритими. Аж раптом, продовжив лікар, двері з квартири напроти відчинилися, і стоїть дівчина. Врятуйте мою маму, вона помирає. Плаче дівчинка. Ото вони й знайшли вас по дорозі, ледь живу. Ваша донька вас витягла, а ви через якогось мужика мало сиротою її не лишили. Він замовк, і в палаті стало тихо. Світлана завмерла. Слова про доньку наче відлунювали всередині. Вона не розуміла, що відбувається, яка дівчинка, чому вона назвала її мамою. Лікар уже пішов, а вона лежала, намагаючись бодай щось переварити розумом. Кров ніби холодніла в жилах. Вона не мала дітей, але хтось же назвав її мамою. Навіщо було цьому фельдшеру вигадувати? У мене немає ніякої доньки, тихо промовила Світлана. Ну, не знаю. Лікар лише розвів руками. Хто вона, вам не скажу. Але дякувати Богу, що ця дівчинка з'явилася вчасно. Інакше все могло б закінчитися зовсім по-іншому. Світлана намагалася згадати бодай когось, хто підходив би під опис. Та дарма. У квартирі навпроти і справді жили діти, але це були хлопчики 10 і 12 років. Ніяких маленьких дівчаток там ніколи не було. Вона точно знала. Її відпустило після крапельниці, та слабкість не зникала. Коли вона ненадовго задрімала, сон накрив її раптово, як хвиля. Вона побачила ту саму жінку. Дитина стояла біля її ліжка, великі очі, світле волосся. 5 років, не більше. Її голос тонкий, трохи хриплий від хвилювання. Матусю, я встигла. Тепер усе буде добре. Світлана різко вирвалася зі сну. Серце гупало так голосно, ніби хотіло вирватися із грудей. Вона сіла і обхопила голову руками. Їй тіпало, дихання збивалося. Видіння? Але вони були такими реальними. Хто ж ця дитина і чому називає її мамою? Коли лікар зайшов у палату з документами, вона запитала майже пошепки: «Лікарю, чому я бачу це? Дитину, якісь видіння?» Він навіть не здивувався. «Ви пережили клінічну смерть», – сказав він спокійно.
Мозок штука не до кінця вивчена. Таке буває. У декого голоси, а у інших люди. У вас ось дитина. Після подібних станів нерідко трапляються галюцинації. Він поклав перед нею рецепт. Ось заспокійливі. Нічого серйозного. Пийте, і за тиждень-другий усе мине. А поки що просто побережіть себе. А Світлана лише думала про одне. Якщо це галюцинація, чому голос дівчинки досі звучить так ясно, ніби вона стоїть поруч? Після виписки Світлана йшла від лікаря повільно, немов уперше ступала на землю. Повітря здавалося надто густим, голова паморочилася, але вона намагалася не зупинятися. І раптом знову вона. Дівчинка стояла просто перед входом, наче чекала. Світле волосся, ті самі великі очі, не примара, наче справжня, і рука, якою вона манила Світлану до себе. «Хутчіш», – прошепотіла дитина, – «а то запізнимося». Світлана навіть не встигла злякатися, вона просто пішла. Ноги самі рухалися, а в голові був лише один пульсуючий звук. Чому я її бачу? Дівчинка бігла попереду, інколи оглядаючись, ніби перевіряла, чи Світлана йде за нею. Вони вийшли на набережну. Сонце било в очі, вітер з річки був різким. І раптом дівчинка зникла, просто розчинилася у повітрі. А замість неї Світлана побачила чоловіка у інвалідному візку. Він стрімко котився вниз по похиленому спуску до самої води. Далі був обрив. Світлана не роздумувала. Її тіло бігло раніше, ніж мізки устигали ще зрозуміти. Воно перегородило йому шлях, уперлося у візок усім тілом. За 2 метри до краю він зупинився різко і майже чудом. Вона задихалася. «З вами все в порядку? Це гальма? Я так злякалася». Чоловік не плакав, але голос у нього тремтів, як у людини, яка довго все тримала всередині. «Навіщо ви мене зупинили?» – прошепотів він. «Вдруге я вже не наважуся». Світлана застигла. «То ви навмисне. То ви хотіли. А що?» – він зірвався на крик. «Мені ж більше нікуди. Мені...» Він не договорив. І тоді вона засміялася. Гірко по-справжньому. Смуток і абсурдність цієї ситуації зачепила його одночасно. Чоловік різко замовк і з подивом глянув на неї.
Знайшли час. Смішно вам? Буркнув він, уже злившись більше на себе, ніж на неї. Ласкаво прошу в компанію самогубців, тихо відповіла вона. Мене тільки нещодавно відкачали. Я щойно з лікарні теж. Не хотілося жити. Чоловік опустив голову. Довго мовчав, тільки дихання в нього частішало й ламалося. Минуло кілька хвилин, перш ніж він заговорив. Я потрапив у ДТП, тихо сказав він, дивлячись у воду. Не з моєї вини, але ноги відказали. Мене заспокоювали, говорили, що життя триває. А моя дружина не витримала. Пішла. Та ще й з моїм товаришем, найближчим. Він затис губи. Я подумав, що тепер не потрібен нікому. Вона сиділа на лавці біля набережної. Він поруч в інвалідному візку. Обоє ще тремтіли від пережитого, але вже могли говорити. Чоловік представився Євгеном. Він виглядав молодшим за свій стан, змарнілим, виснаженим, але не старим. Лікарі, зітхнув він, не дають жодних обнадійливих прогнозів. Кажуть, шансів мало, дуже мало. Світлана спостерігала за ним, а впізнавала себе, нещасну й одиноку. Знаєте, мовила вона, я вам не все розповіла. Мене до вас привела дівчинка. З моєї уяви. Галюцинація, як кажуть лікарі. Але тепер я розумію, що все це не випадково. Євген скептично зиркнув на неї, але нічого не відповів. І вона відчула, що сказане не відштовхнуло його, радше насторожило. Потім з'ясувалося, що він програміст, дуже навіть талановитий. До ДТП він працював над серйозним проєктом. Євген не міг ходити, але руки в нього працювали, мозок тим паче. Тож, коли вона запропонувала зайнятися пошуком клінік, він одразу зреагував. Разом вони склали резюме його медичної історії. І Світлана розсилала їй кожну можливу іноземну клініку, де була навіть мінімальна надія. Вона була впевнена, якщо хтось зможе поставити його на ноги, то тільки десь за кордоном, так як в Україні йому всюди відмовляли. Він сподівань вже ніяких не мав. Та зате вона мала їх на двох. Так минали дні, потім тижні, відповідей не було. Одного дня вона прийшла до нього без попередження. Двері були замкнені. Вона зайшла і відразу відчула запах алкоголю. Різкий, гіркий. Він сидів у візку похмурий із розбитою пляшкою поруч, очі червоні. Ну що? Пробурмотів він, щойно побачивши її. Приїхала послухати, як я дякую. Світлана зупинилася біля порога. Євгене, що з тобою?
А що зі мною? Він розвернув візок і мало не врізався у стіл. Я знав, що з цього нічого не вийде. Нічого. Навіщо ти мене тоді зупинила? Навіщо? Він ударив кулаком по підлокітнику. Візок затремтів. Світлані було боляче на це дивитися, та нічим зарадити вона не могла. Наступного дня вона знову завітала до Євгена. Він сидів у візку, виглядав ще більш розбитим. Та цього разу її зустрів трохи спокійніше. Вчора я не просто так напився. Моя дружина, продовжував він, приїхала, не сама, з адвокатом. Вона хоче відібрати квартиру, машину, все, що можна. Кажуть, що я не здатний керувати майном. І я не витримав. Я не міг дивитися на це і напився. Світлана мовчала, їй стало якось гірко за нього, бо він не жалів себе і одночасно був змушений захищатися від людини, яку колись кохав. А потім він перевів розмову в інше русло. А дівчинка? Почав він. Чи вона справжня? Світлана кивнула, але не пояснювала. Досі не мала відповіді на власне запитання. Наступного ранку дружина Євгена прийшла ще раз. Цього разу з нотаріусом і документами. Вона вимагала підписати передачу квартири та автомобіля. Євген, хоч і втомлений і розбитий, вперто стояв на своєму. Ні, все належить мені. Куплено мною до шлюбу, і я сам вирішую, як жити далі. Поруч з ним стояла Світлана, і колишня тільки зиркала на неї. Потім, не добившись свого, роздратовано грюкнула дверима. Минуло кілька тижнів після того інциденту. Світлана продовжувала працювати над пошуком клінік для Євгена. Кожен день перевіряла пошту, чекала відповіді, але нічого не надходило. І раптом лист із однієї невеликої клініки за кордоном. Не проста відповідь, а пропозиція. Експериментальна терапія, яка могла допомогти при серйозних травмах хребта, навіть у випадках, коли традиційні методи безсилі. Світлана прочитала листа вголос. Тут сказано, що метод новий, але є шанс. Треба приїхати особисто. Євген похитав головою. Я не знаю. Це виглядає як шахрайство. Хто гарантує результат? Ніхто. Може, це просто марна трата часу? Світлана підійшла ближче. Євгене, сказала вона спокійно, це шанс. Ми нічого не втрачаємо, якщо спробуємо. Тільки спробуємо. Якщо не поїдемо, тоді точно нічого не зміниться.
Добре, спробуємо. Після довгих вагань відповів чоловік. Світлана відчула полегшення. Це була перша їхня спільна дія, яка могла змінити все. Вони приїхали до клініки ранковим рейсом. Крихітна будівля стояла на узбіччі серед соснового лісу. Для Євгена навіть рух у візку був випробуванням, але він мовчки рухався вперед, а Світлана підтримувала його поруч. Ти нервуєш? Тихо запитала вона. Ще б пак, буркнув він. Все це виглядає як експеримент на живій людині. Так, але це шанс, кивнула вона. Використай його. Усередині їх зустрів лікар, молодий, але впевнений. Євгене, терапія складна й болюча, сказав він. Але є шанс, що ви зможете рухатися ногами. Боляче, прошепотів Євген. Я буду поруч, сказала Світлана. Кожен крок, ти не один. Вони пройшли до кімнати. Зараз, якщо будуть хоч якісь зміни, то варто починати терапію. Лікар натис на якісь ділянки хребта, і Євген ледь штовхнув ногою. Ти бачив? Вигукнула Світлана. Бачу, прошепотів він. Я можу. Вона усміхнулася. Це був лише початок. Місяці минули. Євген пройшов курс терапії, поступово відновлюючи рухи. Його тіло зміцніло, а дух став сильнішим, ніж будь-коли. Світлана була поруч у кожному кроці, підтримуючи, заспокоюючи, радіючи разом із ним маленьким перемогам. Вони повернулися з-за кордону і одразу одружилися. Потім продали своє житло і купили будинок. Все було добре, та не вистачало радісного сміху малечі. Але вони жили вже ні на що не сподіваючись. Та одного разу, повернувшись з роботи, Світлана знову побачила її, маленьку дівчинку із видінь. Вона стояла біля дверей, світленька і тихо усміхалася. Скоро ми з тобою побачимось, тихенько з відлунням мовила їй дівчинка. Потім повільно розчинилася, залишивши лише теплий відтінок спогаду. Світлана зітхнула і подивилася на Євгена. Я зрозуміла, сказала неголосно, наче боялася когось злякати. Це була вона, наша донечка. Тоді вона врятувала нас. І тепер вона народиться реальною. Євген обережно обійняв її за плечі. Можливо, ти не була у лікаря? Наступного дня вона звернулася до гінеколога. Термін ще дуже маленький, здивувалася та. Звідки ви дізналися? Навіть тест ще не показує результат.
Мені підказали, загадково мовила Світлана. Коли настав день народження дівчинки, Світлана тримала її на руках, а Євген сидів поруч. Маленькі очі дитини світилися довірою і ніжністю. Привіт, моя маленька героїне, прошепотіла Світлана, усміхаючись. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.